О, привіт! Не розбудила? Я зараз, мабуть, зроблю собі каву. До речі, я чудово провела час. І знаєш, про що я зараз думаю? Я думаю, а що таке творчість? Ось ти письменник. Ти твориш. А хтось малює. А я не малюю. Розумієш? І от як ти вважаєш, приготування їжі це можна вважати творчістю? Просто, розумієш, я шукаю для себе щось, чим би я могла займатися. Ну, це не має бути щось таке особливе, щоб могла робити тільки я. Ну, просто я хочу щось робити. Як от, наприклад, готувати їжу, або, ну, не знаю. Тільки не пропонуй мені писати вірші. Ні, я люблю вірші. Просто писати їх це занадто складно. І я завжди впадаю в депресію. А це не корисно для здоров'я. От скажи, ти завжди писав про секс. Можливо, ти би мог би написати про любов? Я б могла тобі допомогти. Ну, дивись, я люблю тебе. І я збираюсь для тебе щось зробити. Я знаю, що я для тебе зроблю. Я куплю тобі цуценя. Справді. Тобі потрібен хтось такий маленький, про кого б ти міг піклуватися. Ти б його цілував, спав би з ним. Боже, тобі б стало легше. Мені б стало легше. Я повернулась додому, до дітей. Пам'ятаю, що казав наш батько. На кожне питання є відповідь. Ай, так, не буду каву. Пойду прийму ванну і лягу спати. Хочу встати завтра на світанку. На добраніч, люби. Муа.